У пологовому будинку Чернігова першим цьогоріч народився хлопчик, що, як стверджують лікарі, є добрим знаком для дві тисячі чотирнадцятого. Акушери Новий рік не святкували, бо якраз чекали появи дитини. Майбутню маму, а нею виявилася вчителька біології, привезли у пологовий напередодні Нового року. Це перша дитина в сім'ї. Пологи пройшли без ускладнень, хоча дитину чекали не раніше, як на старий Новий рік.
Води в мене відійшли в вісім годин вечора. І ми одразу з чоловіком поїхали в роддом.
Тобто поки всі святкували?
Да, поки всі святкували, я народжувала. Всі дуже зраділи, всі вітали з Новим роком і з народженням сина. Подвійне свято. Ми дуже раді.
Важить новонароджений два кілограми дев'ятсот п'ятдесят грамів, зріст п'ятдесят п'ять сантиметрів. Батьки назвуть дитину Олександром чи Олексієм. Точно ще не вирішили. Свої вітання батько дитини на асфальті обіцяв не малювати.
Новорічна ніч – це є новорічна ніч, це таке для когось свято, для кого це робота. В цьому році мені прийшлося чергувати, от, приймати пологи. В цьому році для нас дуже приємно, як за прикметами, що народився перший хлопчик.
Всього у перший день цього року народилося дев'ять немовлят.
Було, по-моєму, одинадцять пологів тридцять першого числа до дванадцятої години ночі. Тобто, ви зрозуміли. Вот. Ну, за, за день. А вже ж першого, аж першого, перша дитинка народилася аж у першій годині тридцять п'ять хвилин ночі.
За минулий рік народилося чотири тисячі шістдесят дітей, що на триста пологів менше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Хлопчиків дві тисячі, а дівчаток на шістдесят більше.